Розглянемо, як архівувати або видаляти Google Class. Викладачам коледжу рекомендовано архівувати курси на період канікул та або після вивчення програми курсу. Заархівувати курс можуть як основний, так і запрошені викладачі, але видалити його може лише основний викладач. Студенти ж не можуть ні архівувати, ні видаляти курси. Як заархівувати курс? Відкрийте сторінку classroom.google.com, щоб перейти у середовище інструменту, або скористайтеся для відкритої вкладки облікового запису Google Workspace інструментами додатків Google. Оберіть клас. На картці курсу натисніть значок три крапки праворуч угорі. Серед списку оберіть «Архівувати». Зверніть увагу, що ви можете до архівування скопіювати даний курс. Натискаємо «Архівувати». Відкривається додаткове вікно, в якому ви підтверджуєте, ви архівуєте курс. Всі матеріали будуть доступні на диску. Заархівований курс зберігається в окремому розділі «Архівовані курси» і не відображається в списку активних курсів на сторінці класу. Перейдемо у розділ «Архівовані курси». Як бачимо, курс, який ми заархівували, знаходиться тут. Викладачі та студенти і надалі мають доступ до всіх матеріалів курсу, до файлів, завдань, опублікованих посилань. Вони є активними. Але в архівованому курсі не можна щось додати або виконати завдання. Студент не може скасувати реєстрацію в архівованому курсі. Якщо вам більше не потрібен курс, ви можете його видалити. Для цього попередньо потрібно його архівувати. І в розділі «Архівовані» натисніть три крапки, відкривається панель інструментів. Як бачимо, після архівації ми теж можемо скопіювати курс. І у нас є кнопка «Видалити курс», а також «Відновити». Дякую за увагу!